На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, другого травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Освітній прорив два. У Коломиї продовжується реалізація проєкту.
Ми вирішили зробити екологічно чисте морозиво та подарувати, так скажемо, смачненький подаруночок.
п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень та двадцять п'ять євро парафіяни У Ге Ка Це зібрали кошти для військових.
Всім щиро дякую, нехай Господь усіх благословить.
Благовіст на межі тисячоліть. У Коломиї презентували книгу про духовне життя громади.
Сила цієї книжки в правді.
Про це та інше більш детально. У Коломиї попрощались із загиблим на війні Василем Ковцуняком. Старший сержант помер унаслідок отриманих на полі бою поранень. Мешканець села Мишин Василь Ковцуняк був справжній патріот, що у часи Майдану став на захист української державності, добровільно вступив до лав Збройних сил України і до останніх днів був вірним військовій присязі. шістдесят друга сесія Коломийської міської ради. Депутати позачергово зібралися у залі засідань для прийняття важливих рішень. Про перебіг сесії наступний сюжет.
Розпочали сесію з добрих новин. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський повідомив, що громада придбала і вже найближчим часом передасть військовослужбовцям Коломийської десятки та сімдесят сьомого батальйону Т Р О пікапи.
Ми дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам, захисницям, що можемо жити в мирній Україні, проводити сесію, працювати. Ми також працюємо всі разом з вами для покращення обороноздатності нашої держави. І ви, напевне, бачили, на стоянці є саме ті пікапи, які зараз дуже необхідні для наших військових.
Від всього депутатського корпусу, від нашої Коломийської громади бізнесу ми передаємо десятій гірській штурмовій бригаді три пікапи і один, було бажання це Т оборони Т чотири, але вони побачили, я їм скинув фотографію цього Форда, який є, вони згідні, тому чотири машини від нас всіх поїдуть до Дня піхоти, ви знаєте, шостого травня, День піхоти, це буде наш такий подарок від Коломийщини, від нашої громади.
Перед тим, як перейти до порядку денного, під час депутатських звернень озвучили низку проблемних для громади питань. Здебільшого вони стосуються будівництва та земельних відносин.
Такий перший дзвіночок був недобрий, коли люди прийшли з вулиці Петлюри, де були, вимагали пояснення щодо будівництва. Вони звернулися до Ігоря Костюка, він там проживає, я не знаю, що там будується, як будується, але ви наголосили, що то попередній влада давала всякі рішення, і тому документація вся відповідає, я не знаю, але люди хотіли пояснень. Я думаю, що ті пояснення будуть надані і все буде врегульовано.
Хочу всім нагадати, що ми, коли йшли на вибори, то обіцяли своїм виборцям, що будемо працювати в інтересах цілої громади. Де ця робота? Якщо ми не можемо відстояти якусь законність у нашій громаді, це все, що відбувається. Для чого тоді нам е, цей будівельний нагляд? Е, ці чиновники, які на зарплаті отримують кошти, які не здійснюють свою роботу. Ну, може, їх переведете кудись в інше місце? Значить, вони сьогодні не потрібні.
Все, що згідно чинного законодавства, ми готові робити. Ми не можемо робити те, що нам не властиво. Тому, якщо є якісь зауваження, що ми це можемо робити, але не робимо, я готовий вислухати.
Добре.
Конкретно, конкретно, якщо є, то готовий. Просто ми не все можемо, ми говорити можемо все, лише є законодавчі повноваження.
Добре, Богдан. Ну, є, є.
Щодо конкретних депутатських рішень, на шістдесят другій сесії Коломийської міської ради зробили уточнення до бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, внесли зміни до програм, які стосуються підтримки військових частин, благоустрою та медичних закладів міста. Також проголосували за блок земельних питань.
Освітній прорив два. У Коломиї продовжується реалізація проєкту, який має на меті покращити діяльність навчальних закладів нашої громади. В першому етапі ліцеї обирали профілі, а в цьому працюють, зокрема, над створенням благодійних фондів та міжнародною співпрацею. За це отримують кошти. Звідки і скільки, розкажемо. Аліна разом з однокласницями на зустрічі з освітянами пригощає гостей екологічним морозивом. Смачний і корисний десерт вигадали в дев'ятому ліцеї. Рецепт тримають у таємниці.
Такий час, що всі м, продукти дуже хімічні і морозиво в тому числі. Тому е, ми вирішили зробити екологічно чисте морозиво е, та подарувати, так скажемо, е, смачненький подаруночок кожному, який тут Який тут є. Е, він зроблено, це наш секретний інгредієнт, але це морква. Тут жодних барвників немає, того воно таке оранжеве. Е, воно дуже смачне.
Екологічне морозиво – це не єдина ініціатива учнів Коломийського дев'ятого ліцею, розповідає керівниця закладу Ганна Пасічна. Діти пригощали гостей ще й екологічною водою, а ще демонстрували деталі, виготовлені на три де принтері. Ліцей брав участь у першому освітньому прориві. Результат вразив, тому заклад знову серед учасників.
Коли ми зробили освітній прорив номер один, ми дуже тяжко до нього готувалися, дуже складно було, але результат був неймовірний. Тому що особливо наш заклад, ми придбали і обладнали дві лабораторії, неймовірно обладнані новітніми технологіями, новітніми приборами, які дали дітям можливість справді себе відчути практиками, а не тільки теоретиками. Ми маємо дуже багато своєї вже брендової продукції, яку можемо справді вже патентувати і пробувати давати у виробництво. Наші діти зробили фільтр для води, яка профільтрована повністю, і ми сьогодні хочемо вас пригостити тою чисто екологічною водою. Наші діти навчилися робити екологічно чисте морозиво. Наші діти на три де принтерах виготовляють деталі, які просто дуже дорого коштують у магазинах, а ми це можемо робити своїми силами. Це можуть бути і значки, це можуть бути кубки, це можуть бути різноманітні брендові такі наші фігурки, які ми можемо використовувати для освітнього процесу. Ми є школа єдина у області, лідер STEM освіти, одна із дев'яти шкіл України.
В першому освітньому прориві брали участь лише ліцеї. До другого доєдналися два дошкільні заклади – дев'ятий та одинадцятий. Вони розробили стратегії розвитку і сподіваються на їхню реалізацію.
Два заклади перейшло на самофінансування, і нас спрямували на те, що ми можемо таким чином виграти чи взяти гроші у сумі великі для закладу, це один мільйон. От. А підтвердженням того, для чого нам треба ці гроші, от ми сьогодні і маємо про відрекомендувати, що ми бачимо, як ми маємо використати той мільйон. У нас тема застосування STEAM технологій у закладах дошкільної освіти. Ну, знаємо, що діти дуже полюбляють гаджети. От, а як їх правильно використати у все-таки навчальному навчанні використати, то ми от придумали різні технології медіа грамотності в дошкільному закладі.
А зреалізувати задумане заклади освіти матимуть змогу за кошти місцевого бюджету. Як і в першому освітньому прориві, який відбувся в дві тисячі двадцять третьому, так і зараз йдеться про значні суми. Вони в скарбниці є, кажуть у владі.
У двадцять третьому році було зорганізовано всіх наших директорів опорних закладів, і їм запропонували е, продумати е, проєкт розвитку їхніх ліцеїв. Е, Довго і важко вони працювали. Цілий рік вони у двадцять третьому році працювали над тим, щоб продумати стратегію розвитку закладу, оснащення закладу і роль закладу у міському нашому просторі освіти. І вже було таке представлення, і е, воно називалось «Освітній прорив» просто. Виник «Освітній прорив два».
І в його межах що?
І в його межах теж було надано певні завдання. Це вже було більш розвитку закладу, його обличчя саме закладу, посилення профілізації. Було запропоновано всім закладам, ви маєте можливість побачити, що люди у брендованих футболках, вони представляють сьогодні свої брендовані речі, які є обличчям їхнього закладу.
Перший освітній прорив, ми знаємо, як він відбувся, що вдосконалив, це був вибір профілів, спеціалізація. Зараз більше вже йдеться, скажімо, таке поширення автономії в сфері створення благодійних фондів, міжнародна співпраця і, і далі технічне удосконалення. Для цього кошти у бюджеті спецфондів у нас передбачені. Основна мета – це впровадити ті принципи, які передбачені реформою освітньої з двадцять сьомого року. Ми це почали робити вже в двадцять першому році. І ми її поглиблюємо, адже реформа не робиться за один день. І реформу треба робити, коли є кошти. Ми на це кошти виділяємо.
Для розвитку кожен заклад-переможець отримає з місцевої скарбниці по два мільйони гривень. п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень та двадцять п'ять євро. Це чергова допомога для Коломийської десятки від парафіян Катедрального собору Преображення Христового та церкви Святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Збірку провели з нагоди Воскресіння Христового. Кошти передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Цей черговий збір, який був оголошений в нашій парафії Катедрального собору, був проведений у сам великий праздник Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, не тільки в нашому катедральному соборі, але також і у церкві Святого Пантелеймона. Ми мали, можна сказати, два етапи збірки, тому що після завершення святої літургії, коли було оголошено про те, що ми маємо той святий обов'язок сьогодні не тільки молитися, а й також дякувати всім нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні можемо спокійно перебувати на молитві у цей величний праздник. Тому було запропоновано для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, підтримати матеріально, і тому було оголошено про збірку на Збройні Сили України, а саме для нашої десятої окремо гірсько-штурмової бригади.
Тому, власне, ми розуміємо, що люди спішилися, аби чим скоріш вийти на площу перед собором для освячення пасхальних кошиків. І тому було зібрано у сам праздник Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа тридцять сім тисяч, а на наступну неділю, це була неділя Томина, антипасха, ми продовжили ще збірку, і тому дана сума складає п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень та двадцять п'ять євро. В черговий раз хочу сьогодні щиро подякувати нашим всім парафіянам і жертводавцям, які розуміють, е, найперше те, що ми маємо не забувати і пам'ятати про ту велику ціну наших захисників, які дають можливість нам, перебуваючи тут у тилу, відчувати той дух, е, величності того свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому всім щиро дякую, нехай Господь усіх благословить. Передаємо п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень та двадцять п'ять євро на потреби наших Збройних сил України, а зокрема для нас, для нашої десятої окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Благовіст на межі тисячоліть. У Коломиї презентували книгу про духовне життя громади. Її авторка – відома журналістка Ольга Гаврилюк. Вона опрацювала свої архівні публікації у газеті «Вільний голос» за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – дві тисячі одинадцятий роки, відтворивши історію розвитку релігійних громад, зведення храмів, міжконфесійних викликів та духовного єднання нашого краю.
Короткі та розлогі газетні публікації, різні за жанром і емоційним забарвленням, історії про становлення життя християнських і нехристиянських громад Коломийщини у період із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі одинадцятого років. Саме це читачі зможуть віднайти у новій книзі авторства відомої коломийської журналістки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть».
Це зовсім не є конфесійно заангажовано ні в чий бік.
Книга об'єктивна та міжконфесійна, наголошує авторка.
Сила цієї книжки в правді, в тому, що вона об'єктивна. Кажуть, що легко читається. Ця тема для мене органічною була з тих мотивів, що завжди це було з дитинства мені близько, я про це знала багато, мала, як тепер кажуть, інсайдерську різну <laughs> інформацію, і я могла писати об'єктивно. Усі ці матеріали випробувані, вони були в газеті. Це не щось нове я тепер написала. Вони були в газеті, вони, як щось би там не так, люди зразу це оскаржували, люди не можуть пропускати якусь несправедливість, тим більше в ті часи, коли ще інтернету не було.
Прочитавши книгу, можна зрозуміти життя та розвиток духовної сфери Коломийщини у період із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі одинадцятого років. Саме тоді Ольга Гаврилюк працювала у редакції газети «Вільний голос». Релігійна і духовна тематика були її основними темами для матеріалів. Це дуже цікавий період відродження незалежності України та церковних громад.
У той час було, відбувались великі важливі події у нас, становилось становлення України і становлення церков національних. Ці події відбувалися Активно, не завжди гладко, бували непорозуміння, бували конфлікти. І оскільки ця книжка не написана на, ну, на замовлення когось, то я не вибирала якісь позитиви чи негативи. Тут все, що було відображено в газеті, відображено тут.
Це видання буде цікаве не лише для духовенства, переконує Ольга Гаврилюк, а й для педагогів, студентів та дослідників, усіх, хто цікавиться історією рідного краю.
Ці всі події описані, збережені в підшивках вільного голосу, які зберігаються в редакції, і ними може скористатись кожен, але не кожен це буде робити просто так. А тут вже зібрано все в книжці.
Книга вийшла друком у межах проєкту «Коломийська бібліотека», керівником якого є Валерій Ковтун.
В проєкті «Коломийська бібліотека» побачила світ сорок третє видання, і це видання авторки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть». Цінність цього видання полягає в тому, що тут відображені події, процеси, які відбувалися в нашому місті, в нашому краї, в церковному і релігійному житті. І це всі матеріали були розміщені в свій час в газеті «Вільний голос». Це маленька енциклопедія життя нашого міста, життя церков.
Видання вийшло накладом п'ятсот примірників за фінансової підтримки Коломийської єпархії Православної церкви України та за сприяння Коломийської міської ради. Над художнім оформленням працював Ігор Зварич. У дизайні використали графічні картини коломийського художника Миколи Семеняка. Ольга Гереджук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Листи з неволі. Збірку під такою назвою презентували у Музеї історії міста Коломиї. Її приурочили сто тридцятиріччю від дня народження журналіста, поета, перекладача Юрія Шкрумеляка. Книга побачила світ завдяки фінансуванню Івано-Франківської обласної ради та видавництву «Лілея ен ве».
Мирослава Гордєєва-Мельник, членкиня Національної спілки письменників України, розповідає, коли вперше прочитала листи Юрія Шкрумеляка, то зрозуміла, що кожен із них окремий маленький художній твір, у якому вірші, побажання і відверті зізнання. Ці листи він писав, перебуваючи в ув'язненні сталінських таборів.
Минулого року мені потрапили в руки листи Юрія Шкрумеляка з заслання в печорських таборах. Звернулася до мене з ними моя добра знайома Наталія Яременко. Попросила, подивися, що, що, чи можна щось з цього зробити. Я відкрила і наскільки була вражена епістолярним стилем Шкрумеляка. І я сказала: Наталія Михайлівна, це книжка. Це цінна пам'ятка життєвої біографії Юрія Шкрумеляка, тому що коли ми читаємо його біографію у якихось джерелах, то там тільки одним рядочком: був засуджений, відбував покарання у печорських таборах з сорок п'ятого по п'ятдесят п'ятий рік. І все. А оце справді ті свідчення, які показують, як людина чекає, як людина надіється, як розуміє, що його фактично ні за що заслали.
Цю книгу назвали «Листи з неволі». У ній інформація про Юрія Шкрумеляка Передмова Мирослави Мельник, спогади Олекси Пушика, який якраз листувався і відправляв посилки поетові. Є інтерв'ю Олекси Пушика із газети «Галичина», згадки про перебування Шкрумеляка у Коломиї і понад сотні його листів. Ідейниця видання, провідна бібліотекарка Ланчинської бібліотеки для дітей Наталія Яремен каже, у цій книзі багато людяності.
Я цю книжку прочитала кілька разів, і мене ця книжка дуже вразила. Десять років дружби двох людей, двох однодумців. Вони бачилися всього десь приблизно двадцять хвилин, може більше, може менше на пересильному пункті. І упродовж десяти років Олекса Пушик допомагав Юрію Андрійовичу своїми посилками, добрим словом, підтримкою психологічною, бо для Юрія Андрійовича це було дуже-дуже важливо.
Нагадаємо, Юрій Шкрумеляк – український журналіст, поет, перекладач і дитячий письменник, січовий стрілець, автор творів про визвольну війну, українських січових стрільців, української Галицької армії. Серед січовиків поет був більш відомий як Юра Мазура.
Безперечно, творчість Юрія Шкрумеляка є на часі і актуальна у двадцять першому столітті у вирі російсько-української війни, в боротьбі за українську державність, адже його слова, його ідеї є актуальними і по сей час.
Директор видавництва «Лилея ен ве» Василь Іваночко каже, надрукували триста примірників листів з неволі. На сторінках книги цінна інформація про українця, якого ми, на жаль, мало знаємо.
Шкрумеляка знають як серйозного дитячого письменника. На ньому виростали ціле то покоління. Його журнал «Дзвіночок», яким зачитувалася вся українська родина. Я кажу, спочатку батьки прочитували, потім давали дітям. Тобто це була ціла епоха, яку ми, на жаль, не знаємо.
Катерина Бірічева, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.
Сакурова карта Коломиї. Скільки дерев у місті і де вони ростуть? Нагадаємо, перші дев'яносто сакур у Коломиї посадили у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз їх уже кілька сотень. Є у столиці Покуття також ціла вулиця, вздовж якої ростуть японські вишні. Де шукати сакури та скільки їх? Про рожевий маршрут Коломиєю наступний сюжет.
Про коломийські сакури співають та складають вірші.
Буйно квітнуть в Коломиї сакури рожеві, хоч були вони японські, стали вже місцеві.
Тут фотографуються та знімають відео, роблять це місцеві, а також туристи, які приїжджають милуватися рожевим цвітом. Перші сакури у Коломиї з'явилися у дві тисячі чотирнадцятому році, тоді їх привіз у подарунок мер міста Мукачево.
У нас місто побратим Коломия, і ми вирішили, що цього року з вісімсот сакур, які будуть у Закарпатті саджатися, з цієї партії дев'яносто привезли у подарунок місту Коломия.
З невеликих пагінців за одинадцять років виросли повноцінні дерева, які щороку в вкриті рясним цвітом. Ці дерева ростуть біля Коломийської пошти, біля пам'ятника жертвам Голодомору, що на вулиці Карпатській, та поруч пам'ятника Тарасові Шевченку.
Прекрасно бачити щось екзотичне в Коломиї, не тільки верби, а й сакури.
Коломия завжди славилася креативністю. Сакури в Коломиї – це є круто.
шістдесят сакур були посаджені біля озера імені Руфа, але, на жаль, до сьогодні вціліли не всі. У дві тисячі сімнадцятому невідомі знищили десятки саджанців тут, які так і не встигли розквітнути.
Покидьки є всюди.
Завжди якийсь процент є таких негативних людей, але не будемо на них звертати увагу. Все-таки дещо вижило. Так.
Просто рай на землі. Лебеді є, сакури є.
Цього року лебедів як ніколи багато.
Лебеді і справді додають особливої атмосфери на озері імені Руфа. Тут їх десятки, містяни кажуть, приємно спостерігати не лише за рожевим цвітінням екзотичних дерев та білосніжним, витонченим станом крилатих, але й за тими, хто тут фотографується, вигадуючи все нові та креативніші ідеї для світлин.
Дівчата модельні, хлопці мускулисті, діти з мамами, жінки з собачками. І прекрасно, люди тут без кінця всі фотографуються.
На вулиці Шопена, це поруч озера, теж ростуть десятки сакур. Правда, ще зовсім маленькі, люди спільно з міською радою придбали саджанці та посадили уздовж всієї вулиці. Ще трохи часу і тут теж буятиме рожевий цвіт.
Вся вулиця була засаджена липами. Постаріли, потрухлявили, вже треба було їх зрубати. Ну і мешканці дали пропозицію, щоб замість лип посадити сакури. Було зібрано мешканцями кошти, але коштів, звичайно, не вистачало. Міська рада підтримала таку ініціативу, допомогла. Ще рік-два, і вся наша вулиця навесні буде дуже гарна, квітуча. Ми радіємо.
Та й це ще не всі сакурові локації у Коломиї. Краси своїй вулиці вирішили додати й мешканці Степової. Це поблизу П'ядицького мосту. Зараз там ростуть усього сім дерев. Але щороку досаджують японські вишні. У пам'ять про захисників України нещодавно посадили сакури на шкільному подвір'ї і учні сьомої філії п'ятого ліцею на вулиці Карпатській. Є такі дерева й на території інших шкіл. Ну і, звичайно, безліч сакур росте на приватних подвір'ях коломиян. А загалом це сотні дерев із незвичним рожевим цвітом, які стали ще однією родзинкою писанкового міста. Марина Максимів, Андрій Флоря, події ен те ка.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.